Доброго ранку, друзі. Сьогодні трошки похолодшало, да? Ми вже, вон, бачите, все вже прохолодно, але, мабуть, вдень буде тепліше. Так. Працюємо. Так, дивіться. Да, <laughs> YouTube. Власне, це і Коля. Хіхікає, дивіться, дівчинка приїхала на Опелі, тут міняли шайбу цю, не працювала фазокрутілка, да? І тут у нас не мідь, у нас тут термопластик. Бачите, але дівчинці ніхто не сказав, що треба міняти фільтри.
І вот это все.
Буває таке. Таке буває. Нічого. Це Володіна камрюха. Це Володіна. Поміняв термостат, і машина гріється. Зараз Володя підключив стенд андермаксовський, да, і промиває радіатор, бо тиск був там, да, один бар, вона не проходила. Рідина не проходила, охолоджуюча рідина не проходила через радіатор. Пробила, пішла.
Все, зараз ноль.
Тому, друзі, якщо у нас термостат не працює, машина гріється, да, міняємо термостат, треба слідкувати. Це вже другий випадок на нашій практиці такий, що у нас після капіталки Honda перегрівалась, промивати. Треба промивати, мити, мити. Систему треба промивати, радіатори промивати, печку промивати і все. Ну, зараз Володя тільки радіатор промиває. Бо мотор не так давно робився. Це Fiat Doblo моєї куми. Вона зараз в Німеччині. У них будинку нема. Залишились машини. Треба зробити, щоб працював. А не працює він, не заводиться, тому що у нас якась біда зі стартером. Заряджений повністю новий акумулятор. Нагрівається трошки краще. Рекс, привіт. Привіт. Рекс вже з'їв свою сердельку. От бачите, тут у нас сьогодні що робиться. Андрій Ігорович з кувалдою. Салінблоки, балки. Володя за сваркою.
Кошмар. Це кошмар, Олексій.
Це кошмар. Добре, не будемо дивитись. Якщо довго дивитись на сварку, можна потім не дивитись і будеш завжди дивитись на сварку. З добліка зняли стартер. Чекаємо Володю, коли звільниться, перебере його. І доблік буде заводитися, буде працювати. Так що, Наталія, якщо ви дивитесь наше відео, пальці догори. Так, щось приїхало ще у нас. Якась Honda. До речі, у нас під вечір ще свято, у нас Льоха приїхав. Ось,
Всім привіт.
Все, всім пока, добраніч, слава Україні.
Героям слава.
<laughs>